Вітаю вас, шановні. Уже на завтра передають стопроцентний дощ. Тож вийшла я трошки зібрати помідорів, що залишилось. Це наверху, на моїй грядці, де помі... ці гарбузи самосійки. Гарбуз ще лишила. Не знаю, там ще один лишила гарбузик, але що хочу показати. Самосійки теж, помідори, бачите, оці грушевидні. Ось покажу. Подивіться, яке золото. Зараз покажу ще золото одне. Ось, ну що воно? Щось у мене телефон неправильний. Ну, ну оце таке. Подивіться. Оце дрібоньки. Чері фері, чи як вони, не знаю, вони самосійки. Отут от вверху, я не дивилась, бо так лишила, а це ехінацею, яку я сіяла, бачите, які поля ехінацею. Тут ще, бачите, квітує е, космея і краса оця пахуча. Ось іще є. Оце тут таке пішла зібрати. Оце такий город у мене. Ще один гарбузик тут лишився. Ось такий, а ні, ще є он. І ще багато помідорів є, бо бачите, вони такі самосійки, бачите, ось. Подивіться, ще що робиться, бачите? Ще помідорів багато, але передають дощ і думаю, та зберу, бо вони потріскаються всі. І ще хочу вам показати, ось, напевно, теж висмикну. Подивіться, як буряк росте. Бачите? Ось він. Це, мабуть, я зробила один. Зараз попроб, подивлюся. Бачите? А, точно, бачите, в чому я посадила? Садила розсаду в таких мішечках. О, оце не треба цього робити, бачите? Ну, бачили, що вийшло? Тобто вони не йдуть корінці, не прориваються. Оце так. Ну, це зараз, мабуть, коротенько окремо зніму відео. Подивитись, бо це, аби людям наука була, не тільки мені. Оце таке, шановні. Ну, це вперше бачу, так що бувайте здорові і беріть до уваги.